Друзі, усім доброго придоброго ранку. Ну, зараз вже такий ранок, вже 10 годин. От, але ж в мене тепер день помінутно розписаний. Значить, у 5:20 я йду доїти коровку. Тоді, значить, в 6:15 я приходжу додому, це ми вже її виженемо на низ, вже приходимо додому. Починаю кормити курчат, курей, собак, рижика. От, тоді заходимо додому і лягаємо трошки відпочити до 8 години. Тоді нам включають світло. І сьогодні я посепарірувала молоко, збила масло, все перемила, бо після цього дуже багато перемивки. Все перемила, машинка постиралася. В общем, все тютелька в тютельку. Тільки виключилась машинка і бамс, і виключили світло. А тепер я буду на газу варити. Собакам їсти, курчатам картоплю, компот, собі щось їсти. <laughs> І оце так кожну тепер минуточку прораховуєш з цим світлом. Ну, що зробимо? Таке наше життя. Нічого ми зробити не можемо, через голову не стрибнемо. Так що, друзі, зранку знімати мені геть рано вам нема коли відео. Це я вже поставила на газ картоплю нарізала, поставила собаці вариться, поставила на компот. І оце вийшла зняти вам відео, поздоровкатися з вами. От. Так що такий день починається, як ото, як неначе тебе хтось у центрофугу вкинув і круте, і круте, і круте тебе, отак пролітають дні. Ну, що зробиш? Отакий у нас розпорядок. Зараз я понаварю їй їсти. Із кабачків хочу зробити або оладки. Хотіла торт кабачковий зробити, чоловік кричить, не треба. Ікру роби. А я щось не дуже люблю ікру. В общем, не знаю. Зараз зроблю між двох зол. Нажарю оладків, та й хай лопає. Борщ у нас ще є. Ну, в общем, якось так. Воно і їсти то дуже не хочеться, але ж все одно щось треба їсти, бо працюємо. От такі справи. У нас сьогодні похолодало, десь же ж пройшов дощ хороший, а в нас прийшов тільки вітер і трохи знизилась температура, то хоч аж дихати легше стало. Отак ось у нас в дворі зелено-зелено. Дуже люблю своє подвір'я, аби тільки ще лад тут навести до пуття нема. На все не вистачає ні житті, ні часу. Так що вибачайте, у когось і плитка положена, у когось усе, а ми з нашими доходами на такі вещі не заробляємо.
Так що вибачте. Головне, щоб було їсти і пить, та й в теплі, і все. Я вже не женуся. Якось з молоду хотілося, за чимось гналися, за чимось все, а зараз робимо з утра до вечора, <laughs> а толку ніякого, заробітків немає. От. Нароблю оце ж товару, в неділю поїду, то ще й не попродам. Ось виставила у Фейсбуці об'яву на ряжанку, і ви думаєте, хтось хоч написав мені чи замовив? А на базар приходять: "Ой, а ряжаночки б". Ну, я зроблю, звісно, зроблю трохи на ринок, от, щоб для асортименту. Так що, друзі, такі справи. А на зараз у мене є і творожок, і сметана, і масло. Завтра поїду, якщо все буде добре, в центр поторгую щось до обіду, а в неділю поїдемо на базар. Ну, якось же треба. Завтра вроді обіцяють приїхати діти, бо <laughs> треба і цибулю вибирати. Ну, не знаю, може, я сьогодні вечором і сама піду вибирати. Там бабуся вчора каже: "Ой, ви б мені привезли кравчучку, я б потихеньку цибулю вибрала і сама по двір привезла". Кажу: "Ма, вам що, нема що робити? Еле йде на тих двох паличках, еле ходить. Їй нужна та цибуля". Я кажу: "Якщо ви хочете, можете її вибрати, от, в мішки поскладати, якщо є у вас сила. Нема сили, просто виберіть. Доща не обіцяють, я прийду, в мішки пособираю, ну, візьму тачку і привезу, або Вадим притащить у двір. Можна і без тачки, бо я без тачки, звісно, не притягну, а він не без тачки може притягнути. От уже, ну тільки щоб у неї в дворі крутилися, все робили, а дома, що вам там робити, каже, дома. Ні, ну капець, ми живемо в своєму дворі, що вам там робити? Вона оце як скаже, як ножом по серцю. Тут і так не присідаєш цілими днями. Ні, я відпочиваю. Не буду обманювати, після обіду подою, лягаю відпочивати. Я на інвалідності, в мене геть негодна спина. Так і так спасибо, що я так працюю. Не кожна здорова людина так працює, як я працюю. Я себе не хвалю, ні, не подумайте. Ну, ви самі бачите, скільки роботи я роблю. І городи, і все, і молочку всю переробити, і корову, що таке тримати, всі ви знаєте. Це адський труд. Ну, нічого. Зато ось сьогодні утром я попереді зробила рулетики і трошки їх пересолила. Слава Богу, що вони людям в продажу не попали. Не попутала я.
От, і цей. І я оце ж накришила огірки, помідори, і туди, а їх як ріжеш, а воно соломкою. Я ще напополам його розрізаю, і вони як соломкою виходить, так красиво. І оце в салат. І воно мені, знаєте, що нагадує? Ці кальмари. Точно як кальмари. І <laughs> оце я їх в салат. Ну так до того смачно. І тут ось одна жіночка, вона в мене бере постійно сир. Так вона, ти що, облюбувала ті рулети, каже: "Лена, таке добре, що це взагалі". <laughs> Так що, друзі, не то, що себе вихваляю, але воно смачне. Як ще придумаєш щось, дочка мені каже: "Мама, ти із усього зробиш ексклюзив". Ну <laughs> така я, і в мене і мама така молодець. Як казала моя свікруха, в тебе мамка вообще от і до. Із любого положення може вийти, наготувати із нічого. Так що, друзі, ото таке. Оце ж думаю, отак якби було, так як зараз, а на моє день народження опять обіцяють страшну спеку. Як подумаю, що й треба й торта спекти, а куди його все ставити? Воно якби світло було. У мене є ще невеликий один холодильничок. Я б на сутки чи на двоє його включила, але ж світло виключають, не знаю, не знаю, що його готувати. Треба подивитися там свої записи, все, якогось салату, пару салатів. Голубці я завжди готую. А от. Ну, в общем, щось придумаємо. Дочка приїде, щось придумаємо. Воно тепер така і жара, то їсти не хочеться. Але ж все одно на стол вже треба щось поставити. І хоч і гостей в мене й не буде, свати приїдуть, діти, бабуся, може ж, пришкундуляє до нас. Да і ми, і все. Тепер так, кого не гукай, то грошей нема, то ще щось, нікого не гукаємо, то свої і все, і шабаш. Раніше, звісно, гуляли, і застолья такі робили, і гукали всіх кумів отут поряд. Ну, зараз у кожного своя сім'я, у кожного свати, діти, онуки. Так що, ну, то якось так. Якось так, друзі. Фу, ой, хорошо на дворі. <laughs> А треба йти до кухні, бо поставила ж там вариться, щоб не прозівати, бо на плиту вічно, оце тільки помий плиту, так на плиту обов'язково щось ізбіжить. <laughs> Як закон подлості, я думаю, що це у всіх так. Треба воно ось ще зробити щось із вірандою, там, мабуть, почистити, сказати чоловікові, хай пошукає щотку по металу, та я почухраю та підбилить. Біліла є, бо щоб на день народження було хоч там біленьке.
Це ж так, там виноград. І хорошо, що тіньок, і оце таке він мені робить із вірандою. То щось чоловік достав миску, хотів бетонірувати, та так і, я так і казала, що це тільки хочеться. Як тільки вечором балачки буду на завтра робити, а настає завтра, то, коротше, хай як хоче. Я свою роботу справляюся, все роблю. Бетонірувати я не буду. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре. <laughs> Поїхали далі. Друзі, світла в нас немає. Я ось тільки що насмажила отакі оладків з кабачків, дуже смачні. Додавала в тісто молочка трошки, зелені, петрушки, от, чесничку терла на терку, солила і робила таке, як на оладки, тісточко. Дуже смачне. Друзі, оце настирала вже таку купу одежі. Оце стираю, стираю, сюди зносю, складаю, складаю, бо це ж времени все не вистачає. Зараз буду розбирати, бо завтра приїдуть діти, а в мене тут склад одежі. Це все перестіране, зараз буду складати. Друзі, там жіночка одна пише, що вчора відео, в общем, їй не сподобалося, що так знято в такому форматі. Але моєї вини немає. Я ставила на триногу і знімала вам, як я готую на столі. Надо було або голову знімати, або руки, якщо близько, воно не виходить. В мене нема оператора, нема мені кому помогти. Я як зможу, так і знімаю. Ну добре, я не буду більше так знімати. Хочеться ж засняти вам, а якби я поставила збоку чи ззаді триногу, ви б дивились на мою тільки спину, що я роблю. Ну, в общем, не знаю, в мене нема так, як поставить, і щоб мене було видно, ну, як би сказати, чи в повний рост, зріст, чи як. Я ж не оператор, я ще ж тільки навчаюся цьому всьому. А то, що рамка така, я ж не виставляю таку рамку. Це сам телефон таке робить. Так що ще раз приносю свої вибачення, вибачте мені, будь ласка. Ну, я якось буду старатися, ось приїдуть діти, може, вони мені щось підкажуть. <laughs> Ну, якось оце так. Не обіжайтеся, будь ласка. Готуюся до приїзду моїх дітей і внучок. Попилесосила кругом. Ось пилесосю. Але завтра вони приїдуть, будемо знімати усі штори. Ну, не завтра будемо знімати, <laughs> а перестираємо. Доця поможе мені, бо я оце не можу так високо лазити, аж під самий потолок зі своєю спиною, бо я в тому году чуть не убилася лазила. То дочка мені тепер запретила лазити. Оце ще добро кудись би діти.
<laughs> І шкода, це ж Богдан дарував дочки на день рождення великого розового від мене. Дівчата мої з Криму приїжджали, Ульянки на годік дарували. Ні, їй ще не було годіку, їй було 2 місяці, до чоловіка на день народження приїжджали, подарили оцю лису. А це ми доці купляли, якій ще було 10 рочків, ми їй дарували цього мішку. Ну, куди їх діть, шкода. І так і сидить у нас звіринець цей в цьому углу, це в залі. Ой, куди ти їх дінеш, шкода. А жара, їсти нічого не хочеться. І ось я зробила такий йогурт, значить, з кислого молока, чорна смородина і трошки сахарку. Перебила все блендером. І оце таке хочеться мені поїсти. Така красота в мене вийшла і смакота. Зараз ось з бубличками посмакую. Такий подарочок я приготувала внучки на день рождения. Завтра подарим з дедушкою. Таке гарне розове плаття. Вона дуже любить розовий колір. Бальзам для губ, полуничка і шоколадочка. Фу, друзі, <laughs> от я попоралася, вже начало 10-го. Ну, ще не все зробила. Зараз піду ще поважу творог, кисломолочний сир, бо завтра хочу поїхати у центр до Файна Маркета поторгувати трохи молочкою, бо треба. Завтра приїде клієнт із города по молочку теж, але він приїжджає в обід. Якраз я приїду з центру, та й він приїде. От. Доїла корову, йду від бабусі, зайшла до неї в хату побалакать. Виходжу, рижик сидить, м'явкає, гукає мене, щоб я йшла додому. Поперед мене галопом. Воно сидить, облізується. Налила йому молока парного, дала йому кашки, так він наївся, а кекс воно теж вечеряє, хльопає там. Дала. В общем, всіх обійшла вже. Ще курчата в мене не закриті. Вони завжди пізно заходять у будочку. Зараз піду їх закрию, і на сьогодні це все. Слава Богу, сьогодні хоч нам дало дихнути, хоч дощу не було, то хоч день був такий прохолодний, і вітерець аж такий прохолодний. Ну, як сказати, сам сонечко світило, але було не так жарко, як ті дні. А з завтрашнього дня знову у нас спека. Завтра в мене радість, завтра приїдуть мої внучечки дорогенькі, і приїдуть діти. Зять привезе дочку, бо вона пішла ж в отпуск, я вам казала, та оце ж на декілька днів приїдуть до нас. От. Та поможе мені зняти штори, перестираємо, трохи наведемо генеральну уборку у хаті.
Так що такі, друзі, справи. А я сьогодні поприбирала, попилісосила. У нас так в хаті то і чисто, але ж ну, все одно треба. Іногда пилісосю, прибираю, пиль витираю. Завтра дівчат попросю, щоб мені в шкафу навели там порядок, повитирали, де посуда стоїть. Ну, в общем, якось так. Ось. Що вам ще розповісти? <laughs> Отак за заботами, за клопотами пробігає цілий день. Чоловік ходив там, косив на низу траву. Боже, все сохне. На низу на городі в бабусі картопля вже сохне. Ой, диня гудина жовтіє. Страшне. Нічого хорошого нас не чекає. <clears throat> І дивилася по погоді, до кінця місяця буде спека. Так що, що буде, те й буде, що зробимо. Огірочків трохи вже воно треба завтра ще буде наквасити, бо сьогодні я не вспіла. От. Ну нічого, якось буде потихеньку. Помідорчики ласуємо своїми, люди ще й того не бачили. В общем, такі, друзі, справи. Сині теж такі вони, хоч і поливаємо їх, але вони такі невеличкі, тупо ростуть, дуже тупо ростуть, бо спека. Ну, в общем, друзі, якось так. Ну, на сьогодні я закончу своє відео. І ще раз вибачаюсь за вчорашнє відео. Я навіть не можу понять, чого воно це в такій рамці. Не знаю чого. Знімаю ось так, як і зараз себе знімаю, все. А чого воно вставить таку рамку, не знаю. Треба розібратися в телефоні. Я ж кажу, завтра діти приїдуть, та може хай подивляться. Ну, все, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім бажаю мирної ночі, на добраніч усім. Всіх обнімаю. І всього найкращого бажаю. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. До побачення, до завтра.